На їх шевроні – голуб миру з мечем та посланням на місце у Святому Письмі.
Да, ну тут голуб, да, нам, ну, у нас позначений голуб миру, голуб несе мир. І це, що Олег говорив, у нас тут є місце писання, Римлянам 13:4. Тут, бачите, є.
Гості – Олег Абатуров та Руслан Алексєєвець, старші капелани громадського формування «Капеланський патруль» в Рівненській області, яке надає морально-психологічну та духовну підтримку правоохоронцям, службі судової охорони, департаменту виконання кримінальних покарань та рятувальникам.
Девіз капеланського патруля – бути поруч.
Під час зустрічі капелани розповіли про своє служіння, важливість моральних цінностей у сучасному суспільстві та підтримку людей у складних життєвих обставинах.
Капеланський патруль – це капелани, які надають морально-психологічну підтримку правоохоронцям. І тімбілдинг, який ви зараз бачите, це тільки початок. Що ми робимо? Ми проводимо табори для сімейних пар, для дітей. Ми проводимо злагодження для військових і поліцейських. Ми проводимо арт-терапію, коли батько разом з дитиною разом малюють 4 роки.
За словами Олега Абатурова, цивільні можуть теж підтримати або долучитися до капеланського патруля. Пан Олег зазначає, що волонтером може стати кожен бажаючий, не обмежуючись сферою допомоги від реабілітації поранених до занять з дітьми.
Якщо людина цивільна хоче долучитися і стати капеланом, їй потрібно поступити в капеланську академію, закінчити, пройти практику в якомусь підрозділі правоохоронних органів, стати помічником капелана, потім служити і стати капеланом. Якщо людина не має можливості вчитися чи просто хоче бути волонтером, вона просто може допомагати. Ми організовуємо різні івенти для правоохоронців чи для Збройних сил України, такі як рибалка, плов, інші речі. Тому вона просто може бути волонтером і допомагати.
Свою зустріч зі студентами капелани завершили молитвою за мир в Україні та майбутню успішну молодь. Анна Двигун, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.